Волонтерський рух «Добрі справи маленьких патріотів» існує вже два роки. За цей час вихованці Центру естетичного виховання та їхні педагоги зробили чимало для підтримки захисників України. Ініціатива стала не просто допомогою армії, а й прикладом для наслідування.
Діти, ви знаєте, вони копіюють поведінку дорослих. І ми, педагоги, і батьки, ми плетемо сітки, ми крутимо окопні свічки, ми виготовляємо енергетичні батончики для хлопців. Ми пакуємо їм маленькі пакуночки з ліками і там маленькими смаколиками, з якими вони можуть вийти такі одноразово взяти.
До волонтерства долучаються всі охочі – діти, їхні батьки та навіть люди, які випадково дізнались про ініціативу. Адже кожен розуміє, що кожна маленька допомога наближає перемогу. Волонтери здають вторсировину, отримані кошти витрачають на закупівлю необхідного.
Це макулатура, яку ми постійно збираємо, робимо оголошення і приносять батьки, діти. Це і пластикові кришечки. Вони також, ми також їх здаємо як вторсировину і вилучаємо кошти для того, щоб купити спанбонд, саму основу сітки, купити парафін, ті ж самі горішки на енергетичні батончики.
Наразі один із головних напрямків роботи волонтерів – плетіння маскувальних сіток. Це матеріал, який постійно потрібен на передовій, адже він допомагає нашим захисникам залишатись непомітним.
Дуже багато запитів на маскувальні сітки. Ви знаєте, це такий е, розходний матеріал, але е, це рятує життя наших хлопців. Власне, е, ми якось, е, коли вже здали ось зараз великий запит на білі сітки, хоча зараз снігу нема, але зима ще не закінчилась. І ми зараз буквально за один місяць ми віддали хлопцям дві величезні сітки, це п'ять на дев'ять, це величезний розмір сітки. Зараз приступили, плетемо темну сітку, тому що спанбонд для білої ще в дорозі.
До плетіння долучається чимало шосткинців, проте, за словами педагогів, ця робота не така легка, як здається.
Є в людей бажання, але, як показала практика, це не так легко, як здається, і люди, у людей не вистачає терпіння, да, так скажемо. Вони хочуть навчитися, але терпіння не вистачає, бо це процес не швидкий, і тому другий раз, на жаль, майже ніхто не приходить до нас. Але я помітила, що діти наші, вони вчаться з першого разу. Вони прийшли, їм раз показали, і вони стоять і плетуть правильно, без всяких проблем, без всяких зауважень.
Окрім матеріальної допомоги, волонтери Центру естетичного виховання підтримують захисників оберегами та листами. Діти виготовляють маленькі подарунки, малюнки, вишивки, ляльки-мотанки, які воїни бережуть як символ підтримки.
Вони як обереги і талісмани, роблять вишивку, також відправляють, роблять якісь іграшки, обереги.
Волонтери отримують зворотній зв'язок від вдячних бійців.
Висловлюю подяку естетичному центру виховання «Юність» за надану маскувальну сітку для Воїнів з двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Разом до перемоги!
Волонтери постійно шукають можливості для розширення діяльності. Наразі потребують матеріалів для плетіння сіток та виготовлення окопних свічок. У приміщенні центру встановлена скринька для збору донатів, куди кожен охочий може зробити свій внесок.
Майже всі волонтерські організації зараз плетуть ці сітки і все одно не вистачає, все одно просять. Тому я закликаю, якщо у людей є можливість, в будь-яку волонтерську організацію, в будь-який, в будь-якому місці, де є можливість плести сітки, приєднуйтесь, допомагайте, бо це дуже надважливо.